Ізумрудний колір має Note вісім Pro, ціна три тисячі чотириста гривень. Є відбиточок пальця, легкі потертості по корпусу, але незначні. Телефон повністю працює добре. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий показую повністю стан телефону. Екран без серйозних нюансів, є якісь невеличкі царапки, не суттєві. Так, покажу інформацію про телефон. Note вісім Pro, шістдесят чотири гігабайти внутрішньої пам'яті телефону, одинадцятий Android та шість гігабайт оперативна пам'ять. Е, покажу, відкрию ще зараз камеру. Так, погодитись, хороша камера тут. Е, ще низька яскравість стоїть. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є досить великий вибір по смартфонах, можна вибрати у місті Рівному. І додавайтесь в телеграм-канал, силочка у шапці профілю, або інстаграм, замовлення приймаю скрізь, будь-де вам зручно.